Усім привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Часто, коли ми готуємося до іспитів, нам потрібно знати, який твір написав цей автор, а кому належить той твір. Якщо з прозою ще якось більш-менш, ще можна запам'ятати, а ось поезія, безліч віршів. Кому належить цей вірш? А кому цей? А хто автор того вірша? І врятувати вас тут може, як ви вже здогадалися, ваша фантазія. Усе, що потрібно, це зв'язати автора і твір якоюсь спільною асоціацією. Григорій Сковорода написав байку «Бджола та шершень». Ну, просто можна уявити, як ці бджола та шершень смажаться на сковороді. Вірш Сковороди «Всякому місту звичай і права». Ну, можна уявити собі над містом таку величезну сковороду, пательню. Ще один вірш Сковороди «De Libertate» про свободу. Тут важливо знати переклад цієї назви. О, можете уявити собі таку вільну сковороду, яка літає собі. Нехай це буде там сковорода Тефаль якась. А яка куди захотіла, туди полетіла. Вона вільна, вона свободна. Енеїду написав Іван Котляревський. Ну посадіть ви цього Енея в котел. Нехай він там сидить, як у джакузі. І до нього туди ж і Наталку Полтавку посадіть теж. Дівчину таку з коромислами, чорнобриву. Нехай вони там вдвох сидять в цьому котлі. Це ж Іван Котляревський написав. Повість «Маруся» написав Григорій Квітка Основ'яненко. Ну, уявіть собі дівчину Марусю з такою величезною червоною квіткою у волоссі. Ось вам буде Маруся, квітка. Основ'яненко, можете основу десь там намалювати. Для зовнішнього тестування вам потрібно знати 6 творів Шевченка. Як їх запам'ятати? Уявіть собі гори Кавказ. На цих горах лежить собі дівчина Катерина. Поруч з нею тут малий її повзає. І ось спить ця Катерина і бачить сон, у якому гайдамаки, уявляєте собі таких войовничих людей там, зі зброєю, вони пишуть заповіт. Ну, вони ж на боротьбу йдуть, там, помирати будуть, тому і заповіт пишуть. А кому вони цей заповіт пишуть? І мертвим, і живим, і ненародженим.
Чорну раду написав Пантелеймон Куліш. Ну, що таке куліш, що це за страва така, я не буду вам пояснювати. Якщо не знаєте, можете погуглити. Чорна рада. Рада – це зазвичай це багато людей. І уявляйте собі багато людей чорних. Ну, або вони одягнені в чорне, або вони там брудні, чорні, або просто в них такий колір шкіри. І ось всі ці чорні люди, ціла рада чорних людей сидять і їдять куліш. З таким вони апетитом це роблять. Просто дивишся на них і сам хочеш цього куліша. Кайдашеву сім'ю написав Іван Нечуй Левицький. Не чуй, не чути. Це щось там не дочувати. Да? Уявіть собі цілу сім'ю, яка не дочуває. Ходить така, а? Що? Не чую, не чую. Ось вам Кайдашева сім'я, Нечуй Левицький. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Автор Панас Мирний. Ну, символ миру – це голуб. Ось можемо уявити собі волів, які йдуть собі так мирно полем, а в них на рогах чи на спині сидять голуби. Ось у нас воли, мир. Хіба ревуть воли, як ясла повні, написав Панас Мирний. Можна з волами асоціювати і ім'я Панас. Ну, це вже для вашої фантазії. Твір Мартин Боруля. Автор Іван Карпенко-Карий. Ну, уявіть собі в руках цього Мартина Борулі такого величезного карпа. Чи як там рибалки показують? Величезного карпа, рибу. І ви запам'ятаєте, що Мартин Боруля спіймав карпа. Карпенко-Карий автор. Іван Франко. Тут розглянемо три його поетичні твори. Перший – це гімн. Як виглядає Франко, я гадаю, вам не потрібно пояснювати, бо Шевченка, Франка і Лесю Українку, зовнішність їхню, гадаю, знають всі. Тож уявляйте собі цього Франка, такого з вусами, який стоїть і співає гімн. Десь на шкільній лінійці 1 вересня. Стоїть і співає гімн. Ви запам'ятаєте, що гімн написав Франко. Наступна поезія – це «Чого являєшся мені у сні?». Ну тут вже поле для вашої фантазії. Уявіть собі Франка, який спить собі, а у вісні він бачить. Чого являєшся мені у сні? Що він там бачить? То вже ваше. Поема Франка «Мойсей». Можливо, ви знаєте, що за біблійним сюжетом перед Мойсеєм розступилося море.
Тож уявіть собі, як перед Франком розступається море. І ви запам'ятаєте, що поему «Мойсей» написав Франко. «Тіні забутих предків» написав Михайло Коцюбинський. Коцюба – це кочерга. Тож можемо уявити собі ці тіні предків, такі привиди літають, каспери такі, з кочергою, з коцюбою. І ви так запам'ятаєте автора і твір. Ще один твір Коцюбинського «Інтермеццо». Ну, тут можемо використати асоціацію за першою частинкою цього слова «Інтер». Да, у нас телеканал «Інтер». Ну, уявіть собі ведучих цього телеканалу, які сидять в ефірі з коцюбою, кочергою. Так ви запам'ятаєте. «Земля» Ольги Кобилянської. Ну, тут взагалі найлегша асоціація. Уявіть собі кобилу, яка валяється на землі, лежить, така перекатується. І-го-го! Леся Українка. «Лісова пісня». Лісова пісня. Хто в нас її може співати? Соловейко. Соловейко – це, ну, як символ України, української пісні. Да? Тож лісову пісню написала українка Леся. Поезія Лесі Українки «Контра спем сперо». Без надії сподіваюсь. Ну, тут можна, якщо ви знаєте її біографію, то можна асоціювати із цим. Без надії сподіваюсь, Леся Українка хворіла, ну, відповідно, це і вплинуло на її творчість. Для хлопців, гадаю, можна дібрати асоціацію зі словом «контра», чи як воно там у вас в іграх називається, і якось асоціювати це з Лесею Українкою. Микола Вороний. «Блакитна панна». Ну, ворони – це масть коней чорного кольору. Можна асоціювати ще з вороною. Да? Ворони, ворона, блакитна панна. Уявіть собі ворону наполовину блакитну, наполовину чорну, яка сидить десь на плечі в панни. Олександр Олесь. «О слово рідне, орле скутий». Дивіться, а ці дві фрази починаються літерою О. О слово рідне, орле скутий. Олександр, Олесь теж починається з двох О. Можна так запам'ятати. Ще одна його поезія, моя улюблена, «Чари ночі». Дивіться, ну, по-перше, нам вже потрібно уявити ніч, таку тиху, місячну.
Олександр, Олесь, Оле, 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 Оле. Можна уявити, як вночі, такої тихої місячної ночі, хтось йде вулицею і кричить Оле, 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 Олександр, Олесь. <clears throat> Павло Тичина. Ну, взагалі-то тичина – це така величезна палиця, да? Можна ще й асоціювати зі словом «тичити». Ось у нас є його вірш «О панну Інну». Ну, уявіть собі, як ви в цю панну Інну тичите палицею. Ще тичину можна асоціювати зі словом «тичинка». Ви знаєте, як липа шелестить? Його поезія. Ось уявіть собі липу, на якій безліч тичинок, і всі вони такі шелестять. Ще одна поезія Тичини «Пам'яті 30». Можна уявити собі, як із великих таких палиць хтось виклав число 30, наприклад. Максим Рильський. «Молюсь і вірю». Як в тому відео, повернулися Рильським до Рильського. Тобто тут ми можемо асоціювати Рильського зі словом «рило». Ну, це або зневажлива назва обличчя людини, або так, морда тварини. Ось уявіть собі якесь таке нагле рило, яке стоїть і молиться. Микола Зеров. Київ. Традиція. Ось уявіть собі Київ, в якому взагалі немає ніяких традицій. Зеров. Зеров. Микола. Микола Хвильовий. Я романтика. Можна уявити собі романтику десь на березі моря. І хвилі такі на берег накатують і шумлять. Можна так. А можна уявити собі, що у вас ввечері буде якийсь романтичний захід. І ви так хвилюєтеся. У вас же ввечері романтика. Ой, я так хвилююся, хвилююся. Ой, романтика. Ой. Хвильовий. Юрій Яновський. Дитинство. У вас є якась знайома Яна? Або когось із відомих людей, ви знаєте, на ім'я Яна. Ось уявіть собі цю людину маленькою такою. Уявіть собі, як вона виглядала в дитинстві. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Сосюра. Любіть. Сосюра. Любіть. Можна уявити собі, точніше не уявити, а сказати таку фразу. Сосюра любить Україну. Да? Хто любить Україну? Сосюра! Коли він це робить? Завжди!
Автор роману «Місто» Валер'ян Підмогильний. Ну, уявіть собі якесь таємне місто, яке знаходиться десь під могилою. Ось воно так відкривається, а звідти таке сяйво. І там ціле місто, коні ходять, люди ржуть. Остап Вишня, ну і його усмішка «Сом». Ну, уявіть собі сома, такого величезного, з такими вусиками, в якого в роті вишня, така соковита, червона, така. Ще один твір Остапа Вишні «Моя автобіографія». Ну, уявіть собі, як ви сидите на дереві, на вишні, і пишете свою біографію про своє життя. Пишете, пишете, зірвали цю вишеньку, таки з'їли, і пишете далі. Микола Куліш, його твір «Мина Мазайло». Мазайло можна асоціювати зі словом мазати. Мина! Що це в тебе за мина така? А можна асоціювати з обличчям. Іноді таке буває. Ну і куліш. Да? Це ми вже казали з вами про цю страву. Можна придумати, як хтось маже, мазайло, своє обличчя кулішем. Просто зачерпує такий з каструлі і маже це кулішем. Воно все падає так. Богдан Ігор Антонич. Різдво. Можна уявити собі, як ці три чуваки Богдан, Ігор і Антон, якщо у вас є знайомі, уявляйте їх. Ось вони святкують Різдво. Перевдяглися такі і пішли собі. Його! Різдво святкувати. Олександр Довженко. Можна асоціювати його прізвище зі словом «довго». Довженко, довго. І його твір «Зачарована Десна». Коли людина зачарована, вона якось довго думає. Довженко. Ще один його твір «Україна в огні». Довженко. Ну, можна сформулювати таку фразу, як «Довго-довго Україна була в огні. Довго-довго». Довженко. Андрій Малишко. Пісня про рушник. Малишко, Малишка. Ну, уявіть собі маленьку дівчинку, яка там обмоталася рушником. Ну, нам же треба здивувати свій мозок, тому вона не просто його тримати в руках буде.
Василь Симоненко. Симоненко, Симон, Сим. Ну, перше, що приходить в голову, це Симпсони. Симоненко, Симпсони. Я не дивилася цей мультфільм, але знаю, що це якісь такі жовті істоти. І ось можете уявити собі, як ви запитуєте в Симпсона, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Він: я людина, та ти подивися на мене, я весь жовтий, подивися на мою зачіску, <laughs> яка я людина? А ви йому знову: ти знаєш, що ти людина, Симпсон. Симоненко. Ще одна його поезія «Задивляюсь у твої зіниці». Ну, уявіть собі Симпсона, який задивляється у чиїсь зіниці. Олесь Гончар. «Залізний острів». Гончар – це людина, яка з глини робить різний там посуд, глечики. Ну, уявіть собі, що вона робить це не з глини, а із заліза. Залізний острів. Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Тютюнник, тютюн. Взагалі-то це рослина, але якщо ви не бачили, як вона росте, а можете уявляти собі тютюн як тютюнові вироби, цигарки, наприклад. Три зозулі з поклоном. Ось уявляйте собі, що десь на гілці сидять ці три зозулі із цигарками у дзьобах. І, звичайно ж, за те, що їм дали ці цигарки, вони кожному, хто проходить, кланяються. Три зозулі з поклоном. Тютюнник. Василь Стус. Стус. А взагалі, коли кажуть давати комусь стусанів, це бити когось. Тож можете уявити собі, як когось б'ють, дають йому стусанів, але йому не страшно. Він каже: як добре те, що смерті не боюсь я. Ну, його ж можуть сильно побити, але він не боїться смерті. Але коли йому вже надавали, в нього земля уходить з-під ніг. І він кричить: «О, земле втрачена, явися!»
Ну і коли він падає на цю землю, то вони зустрічаються. Іван Драч. Балада про соняшник. Драч, ну, від слова драти. Ось уявіть собі, як ви берете соняшник і дерете з нього усі пелюстки. Іван Драч, балада про соняшник. Ліна Костенко. Ну, можна її прізвище асоціювати з костями. Пробачте мене, Ліно Василівно, заради Бога, але так вони запам'ятають ваші твори. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні. Страшно. Що є символікою піратів? Що завдає страху усім? Це кості дві. І череп теж кість. Страшно. Страшні слова, коли вони мовчать. Маруся Чурай. Можна уявити собі, як ця Маруся Чурай танцює на костях. Ще один твір Ліни Костенко «Українське альфреско». Ну, не будемо тут говорити про те, що це різновид живопису, там, коли на стінах малюють. Альфреско. Беремо першу частину слова «альф». Ну, якщо ви дивилися колись цей серіал «Альф», ви знаєте, хто це такий, да? Можна його уявити з оселедцем. Якщо ви не знаєте, хто такий Альф, можна уявити... Навіть не знаю, що можна уявити. Ну, можна згадати якогось героя там з фільмів, із серіалів Альфред. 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 А в якійсь країні його будуть звати Альфреско. І що це за країна? Українське Альфреско. Іван Багряний, Тигролови. О, це мій улюблений твір. Можна уявити собі тигра багряного кольору. Ну, тобто ми звикли, що він такого помаранчевого кольору у чорну смужку, або чорний у помаранчеву смужку. Неважливо. Уявіть собі його просто багряного кольору. Євген Маланюк. Стилет чи стилос? Маланюк. Маланка. Маланка – це свято перед старим Новим роком, як то кажуть, да, 13 січня. Ось люди перевдягаються і йдуть, святкують Маланку. Ну, можна уявити у вигляді там жіночого якогось образу. Стилет – це такий ніж. Стилос – це палиця для письма. І зараз це для роботи на телефоні чи планшеті.
Тож уявіть собі цю маланку, таку всю одягнену, ну, щось таке святкове, незвичайне. І ось вона думає така: стилет тримає в руці ніж. Чи стилос? Ну, як майже Гамлет, бути чи не бути, тільки стилет чи стилос. І вона вся така розмальована. На цьому будемо завершувати. Якщо вам потрібно запам'ятати якогось автора і назву його твору, ви вже знаєте, як це робити. Просто підключити свою фантазію, дібрати асоціацію і придумати якусь історію, і ви запам'ятаєте і автора, і твір. Тож на сьогодні все. Підписуйтеся на канал, вступайте в мої групи. До речі, в моїй групі ВКонтакті можна пройти тестування за цією темою. До нових зустрічей!